Російська Федерація підписала міжурядову угоду про будівництво газопроводу в Пакистані потужністю 12,4 мільярдів кубометрів на рік і вартістю 2,5 мільярди доларів. Про це йдеться в повідомленні держкомпанії «Ростех», пише Рейтер. Газова магістраль довжиною 1100 кілометрів повинна з'єднати термінали з прийому скрапленого природного газу на півдні Пакистану, порт Карачі, з північчю країни, місто Лахор. Очікується, що майбутній газопровід вийде на повну проектну потужність до другого кварталу 2020 року, а його будівництвом займеться одна з дочок Ростеху РТ «Глобальні ресурси», яка буде володіти цією магістраллю протягом 25 років, отримуючи плату за прокачування. Санкції щодо Росії стануть ключовою умовою подальшого зближення Сербії з Європейським Союзом. Про це пише сербська газета «Бліц» з посиланням на дипломатичні джерела в Белграді, передає «Дождь». За даними видання, на додаток до ультиматуму по Косово, керівництво ЄС вимагає введення санкцій відносно Росії. Джерела газети стверджують, що для початку переговорів по 31 главі договору з ЄС, присвяченій зовнішній політиці, сербській владі доведеться більшою мірою узгодити свою позицію з Брюсселем і підтримати європейські санкції. Дефіцит американського бюджету скоротився до рівня 2007 року, що пов'язано з більш високими податковими надходженнями. Про це повідомляє Bloomberg. За даними Мінфіну США, дефіцит бюджету в фінансовому році, що завершився 30 вересня, склав 438,9 мільярдів доларів, що менше показника минулого року на 9,2%. Як повідомили в американському відомстві, поточний дефіцит бюджету США становить 2,5% ВВП, що нижче середнього показника за останні 40 років. 75 тисяч 712 осіб отримали статус учасника бойових дій з початку антитерористичної операції. Про це на брифінгу повідомив помічник міністра оборони Олексій Чорнобай, передають Українські новини. На сьогоднішній день 75 тисяч 712 осіб уже отримали статус учасника бойових дій, сказав він. За його словами, тільки з початку жовтня такий статус отримали 4481 військовий. 16 жовтня другий за величиною абонентської бази мобільний оператор в Україні оголосив про договір з британським телеком-оператором Vodafone. Про це пише AIN.UA. Як повідомляється, компанії збираються спільно запустити в Україні цілий спектр сервісів, включаючи послугу мобільного інтернет-доступу на основі 3G технології. При цьому МТС Україна повністю перейде на бренд Vodafone. Деталі угоди не розкриваються, але за словами директора з розвитку партнерських ринків Vodafone Стефано Гастаута, згідно з договором, поки майнових змін не відбувалося.
Мобільні зведені групи у складі співробітників Служби безпеки, Державної фіскальної служби та прикордонників, підсилені волонтерами, затримали у районі проведення АТО кілька великих вантажів. Про це у п'ятницю інформує прес-центр СБУ. За останні дні групи блокували 5 спроб ввезення до так званих ДНР, ЛНР великих партій продовольчих товарів та м'ясопродуктів та одну з нафтопродуктами. У районі села Комишуваха Попаснянського району Луганської області співробітники спецслужби затримали бензовоз, який намагався доставити на територію контрольовану так званої ЛНР 21,3 тонни бензину марок А92 та А95 на суму 345 тисяч гривень. У рамках угоди про співпрацю, підписаної міською центральною лікарнею Рівного та четвертою клінічною лікарнею Любліна, наше місто відвідали польські лікарі. Вони ознайомились із роботою рівненських медиків, з умовами їх праці. В цілому польським гостям все сподобалося. Єдине, що вони відмітили з негативу, то це нестача сучасного медичного обладнання. «У вас не вистачає апаратури, ми бачимо це», каже завідувач кардіологічного відділення Люблінської клінічної лікарні номер 4 Марек Прасал. «А ще б я рекомендував, щоб у вас було більше лікарів на чергуванні. Бо якщо кардіолог, який зайнятий біля важкохворих, ще й має робити обхід по лікарні, то важко й самому лікарю, і пацієнти від того страждають». Якщо раніше у міському парку культури і відпочинку імені Тараса Шевченка можна було побачити працівників із мітлами, які старанно вправлялись із опалим листям та сміттям, то тепер там вийшли на новий рівень. Сьогодні було помічено, як працівник парку прибирав з допомогою акумуляторного повітрядува. Перше візуальне враження – дуже швидко прибирається, але в той же час пилу піднімається надзвичайно багато. Придбати за доступними цінами овочі, молочну та м'ясну продукцію, яйця, борошно, крупи, живу рибу, мед, яблука та саджанці зможуть мешканці Рівного у цю суботу, 17 жовтня. На вулиці Набережній з 8 години діятиме сільськогосподарський ярмарок. Сільгосппродукцію та продукти її переробки представлять для продажу фермерські, особисті селянські та переробні підприємства області. А ще там очікується культурна програма та дегустація продукції.